Шановні працівники нафтової та газової промисловості, студенти газового відділення техніко-економічного фахового коледжу Національного університету «Львівська політехніка» щиро вітаю вас з професійним святом!
Ставимось до вас з повагою, адже ваша праця дає тепло та світло. Те, що ви робите, це життя. З професійним святом! Нехай кар'єрні злети будуть високі, а успіхи і енергія б'ють невичерпним фонтаном.
Дорогі газовики! Ваша праця, досвід та відданість роботі справді захоплюють і викликають глибоку повагу.
Саме від вашої майстерності залежить наше світле майбутнє. Так нехай же це майбутнє вже сьогодні принесе всім нам миру, світла і добра.
Завдяки таким фахівцям, як ви, в наших домівках є тепло і світло, а в серцях любов та вдячність. Дякуємо за те, що ви робите для нашої країни.
Тому приймайте сьогодні наші найтепліші побажання і будьте щасливими кожної миті. Хай ваша оселя буде завжди наповнена миром та достатком. Вітаю вас!
Дорогі газовики, нехай ваше життя буде таким же довгим, як газопровід, кар'єрна сходина такою ж високою, як газова вишка, а матеріальне благополуччя росте так само стабільно, як дорожчає паливо.
Зі святом, друзі! Миру, добра та тепла у ваших домівках!